Перевірили та вже на гарантії. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, трьохлітровий дизель з гарантією на п'ять тисяч кілометрів або дев'яносто днів. Зараз ми перевіряємо ходову частину, також вже перевірили пробіг, він підтвердився. Дуже нереально крутий колір, заводський антихром, вона вся чорна, адаптивний круїз маємо, світлодіодну оптику, двадцяті чорні диски. Подивіться, як вона виглядає. Цей автомобіль оснащений дуже крутим салоном, комбінований алькантара зі шкірою. Також ми маємо мультимедію, вона сенсорна, дуже круте керування Webasto, заводське, до речі. Дуже місткий багажник, є шторка оригінальна, є е, шторка, яка розділяє багажник та салон, електрофаркоп. Він повністю заводський з розеткою. Є докатка оригінальна. Також маємо в комплекті шнур, який йде на підігрів двигуна. Цей автомобіль є дуже комфортним, так як він має пневмопідвіску. Якщо хочеш спробувати, що це за автомобіль, запрошуємо вас в Інтеравтоцентр.